Урвалася струна, і завмерла пісня долі. Стих золотистий лан і небес на диво синь. Розпука в скроні б'є.
В Івано-Франківську відбулась творча зустріч з українським письменником Ярославом Ткачівським. Автор презентував своїм читачам нову книгу громадянської лірики та поезій на воєнну тематику «Озброєний своїм і Божим словом».
Слово студить і пече, то голубкою воркує, то відрубує мечем. Слово, мова нації основа, істина у ній і час, рідне, всемогутнє слово, стяг народу, дух і свіча.
У новій збірці, каже літератор, представив реальність Євромайдану, звитягу героїв Небесної Сотні та лицарство й героїзм захисників України, а також безкорисливі зусилля волонтерів і кожного українця у наближенні довгоочікуваної перемоги.
Я воїн, озброєний своїм і Божим словом. Я мир в душі несу, святу любов. Це, так би мовити, програмного вірша я прочитував два рядочки. Книжка охоплює десятиліття. Якщо перший розділ також починався від миру, і я запрограмовую в наступних розділах Євромайдан, Третя світова, священна земля, і аж до того, що настане мир, отже, і слово зброя.
Загалом автор робить акцент на тому, що слово є нашою найсильнішою зброєю.
Є в мене рядки в одній із поезій, де я, не дивлячись на те, що сивочолий чоловік, я пишу: іду знову в бій, і зброя в мене слово. А в іншій руці є автомат. Хай це ліричний герой, але це надихає, що можна боротися кожним, наближати перемогу, хто де б не був. Хто в тилу, хто на передовій, хто москітні сітки маскувальні в'яже, хтось харчі доставляє, хтось волонтерить, хтось таким чином книжку придбає, і воно автор поофірував, що двадцять п'ять відсотків відрахує на підтримку Збройних сил України.
На творчу зустріч із поетом завітало чимало охочих. Серед них і Степан Хороб. Каже, автор тонко поєднує у своїх творах національне із християнським. А презентоване нині видання є як ніколи доречним, адже воно про рідне українське слово.
Яке зболене, яке вистраждане у такій круговерті воєнній російсько-української війни. Я знаю Ярослава Васильовича віддавна і знаю палітру його художньої творчості. Вона розмаїта. Мало того, що різні жанри, різні роди, різні жанри.
Різне спрямування. І оця книга, вона з одного боку громадянська лірика, а з іншого боку, це така тонка душевна проникливість у суть людини, людського духу, про те, що вистраждано сьогодні є.
Збірка Ярослава Ткачівського «Озброєний словом» є своєрідною хронікою емоцій та почуттів, які українці відчували впродовж останнього десятиліття.
Я відібрав поезії, які буду знайомити сьогодні під час презентації, але я не міг читати поезію «Українська Мадонна». Я плакав тоді і зараз, коли мама своїм тілом захистила дитятко. І таких епізодів в книжці є чимало, де воїн обіймає замість коханої автомат, де мама замість того, щоб колискову співати, вона плаче разом з дитятком і захищає її, захищає свій плід свого кохання, захищає майбутнє життя. Звісно, що емоції і в автора, і в ліричних героїв мої – це хроніка емоцій.
До слова, презентація книги приурочена до Дня рідної мови та в рамках тижня пам'яті Героїв Небесної Сотні. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».